Ось дивіться, які в неї гарні вушка. Вушка в неї якісь такі закручені, бачите? І ще й з такими гарненькими цими <laughs> на кінчиках. Боже мій, а куди я так? А куди це я так хочу вилізти? Ой, боже ж ти мій. А вона викручується, а вона викручується. Красуня, така мама добра, така гарна, така, така молодчинка. Да, да, моя лапонька. В неї дуже гарні зелені очі. Я обов'язково постараюсь знайти для неї гарну родину. Ось. Ну, бажано, звичайно, якусь квартиру, не приватний будинок, тому що чомусь господарі приватних будинків вважають, що кішка має гуляти. На що я завжди кажу, що, випускаючи кішку на самовигул, не забудьте попрощатися. Ніколи не відомо, чи вона повернеться. Дуже багато неадекватів, дуже багато собак і автомобілів. Так що кішка на самовигулі — це той ще квест. Ось така вона в нас мамочка. Мамочка красива. І дітки гарні мої маленькі. Да, да, моя квіточка, да. Дивіться, як вона їх обіймає, да? Гарненькі. Ой, Боже ж ти мій. Ну, їм вже десь тижнів 2,5, ось так.